Так, всім привіт! Ви на каналі Геймерський світ. Не забувайте підписуватися. Ефір буде йти час. Можливо, і в паб зайдем. Тож, давайте, давайте. Пишіть коменти, не забувайтесь. Якщо будете писати ідеї в PUBG, то погуляємо з вами в PUBG Mobile. Давайте. Жду вас. Ще коментарі. Красный чел, здорово. Что тебе, как дела? Ши.
Привіт, привіт, слава Україні. Як у вас, друзі, діла? Як у вас справи? Діла це по суржику. Як у вас справи? Пишіть. Будемо общатися. Да, я тут, тут. Ти тут? В якому смислі тут? Пиши. Червоний чел. Ні, ми українці. Тож, слава Україні, я тобі так скажу. Я патріот. Завжди суржиком. Ну, тут сам кожен вибирає, суржиком балакати чи як. Я отак частично суржиком, частично ні. Саме найпозорніше лише одне. Англійську хоч то, ну, не важно знати, але в своїй країні треба знати хоч державну мову. А одне неадекватно, що ти її не знаєш, а це саме найобідніше буває. Ну, це я знаю, пательня, сковорідка. Що в нас ще є таке, щоб сказати по-українськи, це, наприклад, хотів сказати палениця, полуниця. Ну, давайте ще якісь накидай перевірочні. Давай, накидай вопроси українські, я на них зараз буду відповідати. Давай. Що там ще діжка, а не бочка. Хоча, може, воно і то, і то українське. Хоча не знаю, не факт.
Я бачу, нас зараз на стріму 12, пишіть коменти. Пательня, ти ж писав. Ну, пательня — це сковорідка. Все правильно, я ж читаю ваші коменти, то що знаю. Ти вже мене навчив. А ну ж, друзі, як думаєте, скільки я вже на ролик назбирав собі пшениці? Це ж я в грудні будуть виходити ролики по фармінг симуляторам, тож ну, напишіть таке плюс-мінус числа, скільки в мене зараз пшениці в елеваторі. Я точніше не знаю, як воно буде на українській мові, ну, пишіть.
Давайте пишіть, поки я цю прицепчик не завіз до себе. Танки я, на жаль, не граю. Не знаю, щось мені танчики пробував грати, але мені не подобається. Я гуляю в PUBG, що там в Бравл. Ну, в Бравл я рідко гуляю, більше всього в PUBG. Так, вообще мало як я ігри гуляю. В танчики я питався гуляти в цей. На YouTube знімати на цей канал. Ну, але щось в мене вони таки не зайшли. А ну, напиши точніше, яку іконку. Типу, як в мене це як геймерський світ зробити хочеш?
А ну можеш точніше написати аватар, щоб стрім вести, де твій аватар ще? Це як зрозуміти, бо я щось я це ж поставив цього найміта, і я щось, до речі, тебе трішечки щось не розумію. Це дивись, якщо я не ошибаюся, не аватар, а моє обличчя якоби, ти за це мав в виду, якщо не ошибаюсь. Ну, я можу зробити, типа, ось на хвилинку. Ось моє лице, привіт. Але я не бачу сенсу викладувати своє лице. Ну, коротше говоря, розказую, це я ніяким додатком не пользувався. Це заходиш в YouTube, в ефір, потім там вибираєш, типа, прилістуєш, ну, там прилістувати толком не можна, якоби ти дивишся, ти вибираєш скринтекст, ти робиш розрішення там на ігри, ти потім опять перезаходиш, ну, типа, на стрім, і в тебе все воно виходить, все окей буде. І скринтекст, після нажимаєш скринтекст, ну, типа, начати ефір, потім тебе перебрасує на чат, ти починаєш, і якби в тебе ефір не починається, ти просто навсього робиш, заходиш в ігру, і там іконка, оце як в мене, бачиш, вибиває, типа, сір в ефірі, скільки зрителів, ну і оце все в тебе вибиває. І лише тоді ти можеш уже стрімити. Там буде в тебе написано така речення, не речення, не знаю, як тобі пояснити. І буде написано, типа, начать ефір. Ти тикаєш на це, і в тебе якоби ефір починається. Поміг, не поміг, пиши. Може, ще щось поясню. Ну, не факт.
Ну ладно, тоді до побачення. Ну ладно, тоді до побачення. Ну, блін, а на телефон такого немає. Це тільки з компа, так? Ні, я не з компа, я з телефона. В мене Redmi Note 13 Pro Max. І, ну дивись, якщо ти хочеш стримити, тобі по факту треба 50 підписників. Щось в мене так. Але я толком не стрімив, це оце почав, коли в мене майже 1000, оце почав стрімити. І лише от тоді я це вже зрозумів. Я тим до цього не розумів, але на компі, якщо ні. Це там уже дополнительне приложення ти скачуєш на комп'ютер, а на телефон там просто, я ж говорю, заходиш в прямий ефір, скринтекст, робиш розрішення, потім, якщо тебе вибило, опять заходиш. Ну, я надіюсь, ти поняв. Якщо ще раз щось припояснить, пиши, я тільки за своєму підписнику вірному пояснити. Шукай слово скринтекст, і лиш тоді в тебе получиться. У мене є ролик, можу показати плюс-мінус зараз. Але, ну, якщо ти напишеш щось, я побачу, що ти ж є на ефірі, тоді я тобі більше поясню і відео покажу, яке в мене є. Якщо тебе зараз немає, то, увы, вже ти прокакав цей шанс. Бо я бачу, ти написав до побачення. Я не розумію, чи ти вже вийшов зі стріма, чи ні, на жаль.
Так, ну ладно, буду заканчивать стрим. Стрім ще 30 майже минут. Всім пока. Якщо є питання, давайте за 5 минут до закінчення стріма пишіть. Я тільки за. Ну, наверное, вже писати ніхто не буде.